Механізми покарання несумлінних пасажирів є, але як довести, що ти не заєць? З часу введення безготівкової оплати за проїзд у міському електротранспорті все частіше стаються випадки, коли пасажири за квиток заплатили через валідатор чи додаток, однак через відсутність інтернету не можуть довести цього. Відтак контролери змушують людей платити штраф. А законослухняні пасажири втрачають свої нерви та час. Тож чи існують чіткі механізми дії у таких ситуаціях, розповідаємо далі.
Вранці Оксана Ткачук, як завжди, скористалась тролейбусом, щоб відвести сина до школи. Проїзд оплатила через валідатор.
На Садовського зайшов контролер і попросив пред'явити, яким чином я зробила проплату. Я дала карточку, він її відсканував і сказав, що моя проплати немає. Остання проплата в транспорті була здійснена дев'ятнадцятого грудня. На що я обурилась, сказала, я проплатила, і мені сказали, щоб я платила штраф. На що я відмовилась категорично, я сказала, що можна взяти виписку з банку і довести, що я заплатила. То, що у вас погано працює система, це не мої проблеми.
Однак контролер стояв на своєму та вимагав заплатити штраф, при цьому посвідчення спочатку відмовлявся показати.
По-перше, мене е, принижують цим, кажуть, що я не проплатила. По-друге, витрачають мій час, вранці я поспішала. По-третє, чому я ще, зробивши проплату, маю це доводити? Будь ласка, поставте якісь в валідаторах квиточки, де я буду його отримувати, і нічого нікому не потрібно доводити. Чому я за свої кошти маю ще щось комусь доводити? У нас погано працює ця система, будь ласка, налаштуйте її. Це не, не перший випадок, коли я їхала в тролейбусі. Вже так три рази відбувалось. Якщо не зі мною, то з іншими людьми.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, що у контролера є кілька способів перевірити наявність оплати за проїзд в електротранспорті.
Безготівковий. Якщо людина оплатила ку ар-кодом, вона показує безпосередньо оплату квиток на телефоні. Якщо так само оплатила через EasyPay, безготівково через телефон. А якщо оплатила валідатором на картку або телефоном, у інспектора є свій валідатор, посттермінал, який він безпосередньо може перевірити оплату, дійсно, дійсно чи була проведена оплата цим, цією карткою або цим телефоном. І в нього показує на моніторі е, здійснену оплату останню. І е, ще безпосередньо квиток, паперовий квиток.
Якщо ж пасажир не надає підтвердження оплати за проїзд, контролер має здійснити такі кроки.
Спочатку ми зачитуємо порушення, потім питаємося у людини, чому немає квиточка. Якщо є така причина, Е, Людина, мож- можливо, не знала дійсно, там ми перевіряємо документи, або в неї є якесь посвідчення. Тоді ми просто проводимо роз'яснювальну роботу, показуємо, які можливості, які види є оплати, як це можна зробити. А якщо в такому або в іншому випадку, просто накладаємо штраф.
Своєю чергою, якщо пасажир оплатив проїзд, але не може довести це, до прикладу, через відсутність мобільного інтернету, йому мають виписати постанову з попередженням. Якщо він доведе факт оплати в період десяти днів, постанову анулюють.
Тому що е, ці кошти повинні бути повернені безпосередньо цій людині. А постанова е, вона анулюється вже е, нами, безпосередньо нашим підприємством.
Натомість законодавством досі не визначений нормативний акт, який би регулював це питання, каже юристка.
І тут виникає технічне питання, яке не було враховано при розробці ось цієї електронної системи, тому що може бути відсутність інтернету, або може розрядитися телефон, і або взагалі телефону біля себе не може бути, а з картки неможливо считати. І наразі це колізія в праві. Тобто довести факт неможливо практично.
Тож сумлінним пасажирам доведеться покладатися на випадок та пам'ятати, що штраф за умови вчасної оплати завжди можна оскаржити. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.